Дивимося, що я тут. Ой, яке красиве.
Ням-ням, яке тістечко! Мам, а давай я його з'їм.
Це не тобі, доню. Сьогодні до нас в гості має прийти тьотя Марійка. Це нам з нею до кави. Ну, мама, але я його теж дуже хочу. Воно так апетитно виглядає. Тобі не можна їсти солодкого, в тебе алергія. Ти пам'ятаєш, що останній раз з тобою було? Як тобі було погано? Хочеш ще раз так? Ні, не хочу. Але там ж самі фрукти. Це зверху тільки фрукти, а всередині крем. Все, йди бався. М, ну, добре. Так, заховаю в надійне місце.
Тут точно ніхто не дістане. М-м, Холодильник, значить, поставила.
Так. <gasps> Кави нема. Хм. Ай, йду швиденько в магазин куплю каву.
Так, я дуже хочу того тістечка. Як ж би мені його з'їсти? М, придумала.
Та нічого не роблю, сижу вдома, нудьгую.
Настя, що робиш?
Ану, зачекай, бо малявка прийшла. Ти не бачиш, що я говорю по телефону?
В мене є до тебе одна справа.
Не хочу я мати з тобою ніяких справ. Йди, мала, звідси, не заважай мені. Алло?
А ти б хотіла з'їсти чогось солоденького?
О, це вже цікаво. Ану, я тобі і передзвоню. А що ти маєш?
Ну, поки що нічого, але я знаю, де стоїть смачнюще тістечко.
І де?
Воно стоїть в холодильнику на верхній поличці. Ти його дістанеш, і ми двоє з'їмо.
Хм, дивно, що ти хочеш зі мною поділитись солодким.
Я з'їм його разом з сестрою, тоді мама на нас не буде сварити.
Та це просто тому, що е, я його не дістану сама. Ну, добре. Подивимося, що це за тістечко. Ммм, як апетитно виглядає.
Ням-ням-ням.
Так, як будемо ділити?
Ну, я думаю, ось так. Мені більшу частину, а тобі меншу.
Чого це? Може, навпаки? Взагалі-то я старша, тому мені більший кусок має бути.
Але я ж сказала, де тістечко знаходиться.
А я дістала його і що? Давай, щоб було чесно, по половині ділимо.
Ну, добре, але я сама поміряю, щоб чесно було.
вісімнадцять сантиметрів.
вісімнадцять поділити на два буде дев'ять.
Ось тут можеш різати.
На, тримай свою половинку.
М. Ням-ням, як смачно. Добре, що я все-таки наважилась це з'їсти. М, так, це дуже смачно. Тобто наважилась. М, ну, мама не дозволяла брати тістечко, бо це вона не нам купила. Що? А ти не могла це раніше сказати? М, Ну, ти просто би не погодилась. Це ти так все спланувала, ну ти хитрюга мала. Мама прийшла, сховай тарілку. Якщо щось, це не ми. Фух, каву купила, ставлю чайник.
Але є мій брат хіба тут Бог, ніби
Щось так проголодався. Подивимося, що там є в холодильнику. Що ти тут так стільки крутишся? Та щось би смачненьке з'їв. Йди десь, бо зараз до мене Марійка в гості має прийти. Ми хочемо трішки посидіти. Знов будете всіх обговорювати і плітками займатися. Ой, ну та, коли ми когось обговорювали. О, це вже вона, напевно. Йди дивись свій телевізор. Та чекай, я хоч привітаюсь з нею. О, Марійка, рада тебе бачити. Привіт! І я тебе рада бачити. Привіт, Марійко, ти як? О, Ігор, привіт! Давно тебе не бачила. Та в мене все добре. До речі, мій Василь тобі вітання передавав і питався, коли ти з ними футбол підеш дивитися. Коли, коли? Коли мене моя жінка впустить. <laughs> Ой, ніби я тебе десь не впускаю. Та ти так розлінився, що тебе з хати годі виперти десь. Я вже просто не молодий, щоб десь ходити. Та жартую. <laughs> Ладно, йду я телевізор дивитися. Ти йому теж вітання передавай. <laughs> Обов'язково передам. А, до речі, я тут е, твоїм малим купила шоколадку. Вони вдома? Діти, ходіть сюди. Що ти, мам, нас кликала? Добрий день, Настінька. Тримай шоколадку, поділишся ще зі Стефі. Добрий день. М, дякую. Чорний шоколад. А Стефі де? Е, вона просто в туалеті, не може підійти. А ми поп'ємо каву і зараз я тістечко дістану. Все, я пішла. Стоп! А де тістечко все подівалось? Ого, зараз комусь попаде. Це, напевно, Ігор з'їв, він тут крутився біля холодильника. Ігор, це ти з'їв тістечко?
Йой, яке тістечко? Яке, яке? Те, що в холодильнику лежало. Нічого я не їв, та я взагалі цілий день голодний сиджу. Чекаю, поки ви там кави поп'єте. Ну, дивись мені, то, напевно, малі з'їли. Тоже мені чорний шоколад. Як його взагалі можна любити? Так, діти, це ви з'їли тістечко. Ні, це не я.
І не я.
Не ти кажеш, а в тебе алергічні плями звідки взялися?
Якщо щось, сестра теж їла.
Але ж то мала шістка. Я в шоці, мало того, що з'їли тістечко, ще й обманюють маму. І чим я тепер маю гощати цьоцю Марійку? Ось бери нашу шоколадку поїсте. Давай сюди. Що тут за неслухняні діти? Ладно, з вами пізніше розберусь.
Ми більше так не будемо.
Марійко, будемо їсти твою шоколадку, бо малі з'їли все тістечко. Треба їм покарання якесь придумати. Ой, я не люблю чорного шоколаду. Та чого ти? Та поп'ємо просто кави, поговоримо. Та це ж діти, що ти на них так злилася? Я просто щось дуже за них переживаю. Не хочу їм давати солодкого, щоб це не нашкодило їхньому здоров'ю. Ха, а відколи ти стала такою супермамою? Та чого ти так хвилюєшся? Згадай себе в дитинстві. Хліб з цукром їла, хліб з варенням їла, а як ми по тих деревах лазили, як пообідали з тої зелепуги, що срачку мали три дня. Ох, як згадаю, весело було. Тому діти мають мати своє дитинство, як то кажуть, є що згадати, нема що дітям розказати. Тому сідай, не переживай, нехай їдять солодке, їх не наказуй, і все буде добре. Знаєш, може й так, не буду їх наказувати. А ти краще розкажи, може, якісь новини знаєш. А ви поставте, будь ласка, вподобайку і підпишіться.